Давай.
А он нас А мы?
Костя, ну ты ж нас тут Наташа
А нас? Нас вдвоем, а потом много.
А потом всем много. Так, теперь без очков.
А теперь узнаваемо, да?
Блин, Влад светил
Шарик один.
Нормально.
А вы эти раньше.
Хай буде мир на всій землі, хай дім новий будується, хай сад новий росте в селі, нова зростає вулиця, радіє місто, розквіта земля, щасливий гомін чути всюди. У парку миру зібралась сім'я. День миру відзначають люди. Шановні поважні гості, дорогі кременчужани, ми раді вітати вас сьогодні з нагоди відзначення Міжнародного дня миру. Біля гонгу миру, символу боротьби проти тероризму, ксенофобії та релігійної нетерпимості. Нехай цей гонг миру нагадує кременчужанам, що наше рідне місто є часткою. Бабаєв Олег Майданович, міський голова.
Коваленко Володимир Миколайович, голова Автозаводської районної ради. Коваленко Андрій Володимирович, голова Крюківської районної ради. Мельник Андрій Васильович, президент АСМБР, представник Міжнародного комітету миру в Україні. Надзвичайний та повноважний посол Республіки Індонезія в Україні, її високоповажність пані Дранінінг Сунінсінг Рохадіат. Надзвичайний та повноважний посол Королівства Малайзія в Україні, його високоповажність пан Чуа Теонг Бан. Генеральний консул Республіки Польща в Харкові, повноважний посол пан Ян Гранат. До слова запрошується міський голова Олег Майданович Бабаєв.
Добрый день, уважаемые кременчужане, добрый день, уважаемые гости, добрый день, наши дорогие ветераны. Символично, что сегодня в этом парке мира, в нашем прекрасном городе, проходит Всемирный день мира. Я скажу немножко об истории, потому что, может быть, многие еще не ориентируются, что такое День мира. В 1982 году Генеральная Ассамблея ООН приняла резолюцию о том, чтобы во всем мире 21 сентября праздновать Всемирный день мира. В этот день по резолюции ООН, по согласованию со многими странами, должны прекращаться всякие военные конфликты. Не должно быть никакой войны. И этот день должен символизировать собой именно то, что в нашем мире не должно быть войны, не должно быть места.
Шановні високоповажні гості міста і нашої області, я вітаю від імені Полтавської обласної ради, Полтавської обласної державної адміністрації з Днем миру кременчужан і всіх жителів нашої Полтавської області. Наша Полтавська область, як і вся Україна, знає, що таке мир. Наша Полтавська область, місто Кременчук, знає, скільки життів було віддано для того, щоб у нас сьогодні було мирне і ясне небо. Ми шануємо пам'ять загиблих, ми шануємо ветеранів, які живуть іще сьогодні з нами в нашому місті і в нашій області. Я хочу вам сказати, що надзвичайно великої ваги надає і обласна рада, і обласна державна адміністрація якраз міжнародним зв'язкам. Буквально за один рік, який ось пройшов, були встановлені дружні зв'язки і підписаний головою обласної державної адміністрації Удовиченко Олександром Васильовичем договір про співпрацю із Московською областю.
Наша делегація Полтавської обласної ради повернулася тиждень назад із міста Санкт-Петербург, де ми підтвердили наші стосунки із Ленінградською областю і зустрілися з законодавчими зборами міста Санкт-Петербурга і поговорили про наміри підписати такий договор із містом Санкт-Петербургом. Полтавська область співпрацює з провінцією Ено, Бельгія. Окремі наші райони і міста співпрацюють з різними містами за кордоном.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад. Літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною втішена душа. Це край, де я родилась і живу.
Перший заступник голови обласної ради, шановні присутні, шановні пані і пани амбасадори. Сьогодні Міжнародний день миру від імені Асоціації сприяння міжнародного бізнесу та розвитку та Міжнародного комітету миру сердечно вітаємо вас з річницею встановлення Гонгу миру в Україні. Гонг миру – це символ боротьби за мир проти тероризму, ксенофобії та расової нетерпимості. Вересень – знаковий місяць в історії людства. 1 вересня 1939 року почалась Друга світова війна, найкривавіша війна за всю історію людства. У вересні 45-го року закінчилась Друга світова війна. 9 вересня 99-го року в результаті теракту в Москві був зруйнований житловий будинок по вулиці Гур'янова. В результаті загинуло 106 осіб. У вересні 2001 року був здійснений терористичний акт в Нью-Йорку, який зібрав життя 2973 людей. 1 вересня 2004 року протягом 3 днів в Беслані терористи утримували 1128 дітей, їхніх батьків та вчителів, які прийшли на свято першого дзвоника в нелюдських умовах, відмовляючи заручникам навіть в простіших мінімальних природних потребах. В скорбних підсумках цього терористичного акту 330 загиблих, з яких 186 діти і 700 осіб поранених. Біллю відізвались в наших серцях нещодавно скоєні теракти в Мінську та Осло. Цей важкий список подій можна продовжувати. Тероризм – велике зло і страшна загроза людству. Проти цієї біди і проти війни сьогодні об'єднується все прогресивне людство. Представники всіх віросповідань направляють свої молитви, почуття та емоції.
Були страшні теракти і в Індонезії, досить спокійній країні, країні, яка об'єднує представників різних релігій і етнічних груп. Але 12 жовтня 2002 року в результаті теракту на індонезійському острові Балі загинули люди з 21 країни світу. В пам'ять цих безвинних жертв, з метою нагадування всьому світу про необхідність боротися за мир, Міжнародним комітетом миру в Джакарті по всьому світу встановлюються символи миру, гонги миру. Як громадянин України, як людина, яка більше 15 років мешкає в цьому місті, я пишаюсь тим, що саме Кременчук був обраний тим містом України, де встановлений гонг миру. Біля 3 років наша асоціація у співпраці з Посольством Республіки Індонезія України, з керівництвом міста, Автозаводського району, особисто Володимиром Миколайовичем Коваленком, Міністерством закордонних справ України та Міжнародним комітетом миру у Джакарті відпрацьовували питання, пов'язані з відкриттям гонгу миру в нашому місті. Близько 100 сторінок листування.
Український народ впевнився це ціною своєї трагічної історії. Давайте згадаємо в цей день про всіх загиблих у війнах. Пам'ять про подвиг народу у роки війни увічнено в мармурі і граніті незчисленних меморіалів і обелісків. Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще там, на полі слави, уклін їм, мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та в любові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі війн твоє життя, людино. В пам'ять за тих, кого немає серед нас, хто віддав своє життя за мир, хто світить нам з небес, оголошується хвилина мовчання.
Хвилина мовчання.
Настає урочиста мить. За хвилину над містом тричі пролунають дзвони, символізуючи минуле, сучасне, майбутнє, спонукаючи громадян на всій планеті до осмислення проблем миру, закликаючи людство до дій проти війн, тероризму, насильства. Тож нехай День миру стане роками миру на планеті Земля.